Нещодавно посварилися з чоловіком сестри, бо я виклав сторіс фотографію з їх весілля і написав «Юля, її перший чоловік», а по факту не перший і точно не останній. Сестра зараз заганяється, що їй через 2 місяці вже 30. Попросив її не нервувати. Вік вже не той. Під час навчання в школі я не зміг вирішити лише одну задачу. Кожного ранку батьки мені давали на проїзд до школи 3 гривні, а проїзд до школи коштував 5 гривень. І при цьому в мене було лише одне питання: чи вирішила в свій час мама цю задачу? Батько дуже довго працював на залізниці, і це на нього вплинуло. Тому зараз після кожного мого жарту він сміється ось так. <laughs> На тому тижні у нас вдома вкрали камеру спостереження, але окрім цього грабіжники нічого не взяли. По факту свою місію камера виконала. З друзями на вихідних ходили в ліс по гриби і зустріли там лісничого. Він повідомив, що в цьому лісі більше їстівних грибів не залишилось, і посміхнувся. А потім заліз назад дупло. До речі, вони задумувались, що у фразі «де-інде» частка «ін» може загадати бажання. Зараз під час гадання на кавовій гущі мені завжди випадає бідність. Клятий макофе. Привіт, любі глядачі! 95% з вас не підписані на наш канал. Пропоную прямо зараз підписатися на канал, поставити лайк і до зустрічі в нових сезонах стендапу. Дивимось далі. Почав ходити до психолога, і мені все подобається, я плачу 1000 гривень за годину. Але нещодавно я до нього прийшов з новим запитом, кажу, що я боюся, що мене всі обманюють. І він сказав, що це дуже легко пропрацьовується за 1500 гривень за годину.
Я змінив психолога, і новий психолог сказав, що у нього мінімальна сесія триває 1,5 години. Я йому повідомив, що я розумію, що всі мої проблеми йдуть з дитинства, і він сказав, що ми впораємося за 15 хвилин. Зараз мешкаю на два міста, в Київ і Дніпро. І останнього разу в Києві я їхав в метро, дуже забитому. На зупинці вирішив вийти з вагона, щоб впустити людей, і не зміг повернутися назад. Пощастило, що мені там якраз було недалеко до Хрещатика. Я був на Троєщині. І останнього разу, коли їхав в Київ, заходжу в своє купе, і на моєму місці сидить дівчина. Я дивлюся на неї, вона дивиться в квиток, і я розумію, що то я провтикав, і випадково взяв квиток з дівчиною. Вона була просто дуже схожа на чай. Це для гурманів жарт. В Макдональдсі дуже довго не міг оплатити, не спрацьовував PayPass, і я дав касиру картку за очікування. У мого айфона дуже забита пам'ять, і він кожного дня нагадує мені її підчистити. Настільки регулярно нагадує, що мені здається, що він вже думає, що проблеми з пам'яттю не тільки в нього. Друзі помітили, що я став набагато вічливим. Автозаміна, будь ласка, замість швидше нахуй працює. Незважаючи на моє почуття гумору, у мене є друзі. І один з моїх друзів – людина слова, слово виродок. Нещодавно цей друг одружився і змінилося взагалі все. Дуже незвично на день народження дарувати гроші його дружині. У мене це в статтях витрат так і записано. Купую 20 годин на рік з Микитою. Нещодавно у цього друга вкрали пазли, його іменну колекцію. І сьогодні вранці йому надіслав смс: якщо ти до 22-ї не повернеш гроші, то ми почнемо висилати їх шматочками. Я працюю менеджером в IT, і кожні 2 тижні ми проводимо ретроспективу. І на останній ретроспективі я спитав розробника, котрий не закінчив всі задачі, чому саме він це зробив. І він сказав, що у нього народилася двійня. Мене це не зупинило, я спитав, продовжив запитувати і спитав, а що саме, як ти думаєш, можна було б зробити інакше?
І він сказав не робити одразу двійню. Ми це обговорили з командою і дійшли висновку, що дійсно краще було якось релізити частинами. Посварилися з дівчиною, бо вона каже, що ми дуже мало займаємося сексом, а мені ок. І щоб якось їй довести, що ми абсолютно нормальну кількість часу займаємося сексом, я тепер рахую в сексі кожну секунду. 1, 2, 3. Іноді вона мене просить рахувати в зворотньому порядку, для того, щоб розуміти, коли це вже все закінчиться. Я подумав, а чому немає механізму, який буде підраховувати години сексу, як, наприклад, години в гри в PlayStation. Вітаю, Влад, у вас 50 годин в сексі з вашою дівчиною. Таке ж досягнення є у 30% ваших друзів. Помітив, що я плююся, коли розмовляю. І я почав за цим спостерігати. І дійсно, колеги сказали, що зараз зі мною набагато приємніше спілкуватися, коли я працюю з дому. Але тут виникла інша проблема. Тепер кожного разу, коли я підключаюсь на дзвінок з камерою, то перше питання, на яке я завжди відповідаю, що там у тебе, мороси трошки, так? Мені набридло на кожному побаченні розповідати одну ту саму історію, тому я створив Google документ, котрий прошу прочитати перед зустріччю. Для того, щоб якось підвищити конверсію в секс, я додав відгуки з попередніх побачень. Але останнього разу я натрапив на айтішницю, і вона забрала у мене права власності на документ. І тепер дівчата в коментарях діляться більш перспективними кандидатами. Зараз використовую Google форму для збору зворотнього зв'язку після сексу. І поки не було жодного позитивного відгуку, хоча раніше були. Щось з формою. На тому тижні з дівчиною на вулиці купили полуницю, і вона почала її їсти прям так, немиту. Я сказав їй, що з цим потрібно бути обережною. Полуниця може закінчитись. У моєї дівчини проблеми з арифметикою. Зараз, якщо я їй задаю елементарну математичну задачу, то шанс того, що вона відповість правильно, десь 90 на 20.
Моя дівчина працює маркетологом, і на річницю відносин на побачення я вирішив запросити її через таргетовану рекламу в Інстаграмі. Зробив дизайн, запустив рекламу на 500 гривень. І на побачення прийшло 10 дівчат. Дівчина засмутилася, мені здається, що 50 гривень за ліда – це топ. На цьому в мене все, дякую вам.